Це не просто історія про звичайного вбивцю. Це історія, як у самісінькому серці звичайного містечка виросла тиша, яка запахла смертю. На перший погляд він був звичайний, людина, яку б ніколи не запідозрили, тихий та спокійний. Але за його дверима був справжній цвинтар. Там, у темряві, він перетворював
Людей у тіні, використовуючи бочки з кислотою.
отруєння, удушення, розчленування, а згодом зберігання частин тіл у морозилці, черепи на полицях, серця в банках, фотографії тіл, зроблені уже після смерті, і спроби створити живих зомбі, свердлячи дірки в головах жертв. Це історія про Джеффрі Дамера. Історія, де жертви не лише вмирають, вони зникають назавжди. А головне, це історія про те, як система не бачила, як монстр ховався роками у неї під носом, як поліція сама віддала дитину у руки вбивці, і як сусіди не чули крики, але відчували запахи і нічого не робили. Ми не будемо прикрашати і не будемо перебільшувати. Ми покажемо правду, такою, якою вона була. Це історія, яку варто знати, щоб ніколи більше не дати пітьмі шансу повторитися. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Джеффрі Дамер народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Мілуокі, штат Вісконсін. Його батько був хіміком, а мати – телеграфісткою. Подружжя одружилося менше ніж за рік до народження сина. Хоча цей період згадувався як щасливий, у родині все ж тоді з'явилися тривожні ознаки. Матір Джеффрі страждала на депресію та інші психологічні проблеми, приймала сильні препарати навіть під час вагітності. Лікарі не могли пояснити її напади паралічу. Серед призначених ліків був навіть морфін. Попри це, Джеффрі народився здоровим, активним і допитливим хлопчиком. Але вже в п'ятирічному віці він почав часто хворіти, особливо на інфекцію вуха і горла. У нього виявили двосторонню пахову грижу, і після операції його поведінка змінилася. Він став замкнутим і мовчазним. Одного разу він побачив, як батько розкопував мертву тварину біля дому. Звук кісток, що падали на металеву поверхню, його не відлякував, а навпаки, викликав інтерес. З часом ця цікавість тільки зростала.
Джефрі почав сам збирати рештки мертвих тварин, розглядаючи кістки, не відчуваючи огиди. Через роботу батька родина кілька раз перебиралася на нове місце. Коли батько Джефрі отримав ступінь доктора, вони оселилися в місті Бат, штат Огайо, де мали великий будинок і ділянку серед лісу. Саме там зміни в характері хлопця стали очевидніші. Він майже не спілкувався з ровесниками і звик до самотності. Єдиною розрадою для нього залишалося спілкування з батьком, спільні поїздки на рибалку, заняття саду та догляд за вуликами. Батько, помітивши інтерес сина до анатомії, запропонував зайнятися таксидермією. Він дозволяв синові приносити мертвих тварин додому для дослідження. Попри відсутність фізичного насильства, емоційна атмосфера у сім'ї була складною. Батьки часто конфліктували, мати часто звинувачувала чоловіка у байдужості, а він її у нестабільній психологічній поведінці та повній відсутності догляду за сином. Джефрі мав лише одного справжнього друга. У семирічному віці він отримав подарунок – собаку, яку дуже сильно любив, але з часом замкнутість хлопця тільки посилилась. Народження молодшого брата Девіда, якого Джефрі навіть допоміг назвати, не змінила ситуацію. Уся увага батьків перейшла до немовляти. У школі він виглядав ще більш ізольованим. Алкоголь став для нього способом впоратися з внутрішньою тривогою. Пити він почав уже в підлітковому віці. Це дозволяло йому хоча б на деякий час притупити біль та страх. Його однокласники часто знущалися з нього. Через це він або поводився надмірно та ексцентрично, або повністю закривався у собі. Він мав високий рівень інтелекту і міг би мати успіхи у навчанні, але внутрішні проблеми не давали йому реалізувати свій потенціал. У віці чотирнадцяти-п'ятнадцяти років у нього почали з'являтися тривожні фантазії, пов'язані з контролем тіла та підкоренням. До цього додавалася ще й плутанина щодо власної орієнтації. Він відчував потяг до хлопців, але не міг прийняти цього через виховання та страх осуду. Після розлучення батьків Джефрі залишився сам. Мати поїхала із братом. Батько теж залишив дім. І після закінчення школи він залишився наодинці зі своїм світом, який дедалі більше переплітався з темними фантазіями. І саме так почався шлях, який згодом шокував увесь світ. У Джефрі з дитинства з'являлися тривожні фантазії. Одна з них – це образ юнака, якого він бачив на зворотньому шляху додому.
Хлопець бігав без футболки, і в його зовнішності було щось, що зачарувало Джефрі. Їхні короткі зустрічі на дорозі перетворилися на ритуал, погляди, мовчазне спостерігання та внутрішнє захоплення. Але з часом ці образи стали все тривожнішими. Одного вечора Джефрі заховався в кущах уздовж маршруту хлопця і приготувався скоїти найгірше, адже не міг більше тримати темряву всередині себе. Та того дня бігун не з'явився, і, можливо, саме це врятувало йому життя. Була у Джефрі й інша фантазія, більш ніжна, більш романтична, про мандрівника, якого він підбирає дорогою. Вони приїжджають до нього додому, проводять разом ніч, і так народжується зв'язок. Але навіть ця мрія з часом потьмяніла і також наповнилася темрявою. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, незадовго після закінчення школи, Джефрі їхав без конкретної мети і на узбіччі дороги побачив хлопця. Той ішов автостопом, без футболки, з тілом, яке для Джефрі було втіленням його уявлень про ідеал. Через це він не зміг проїхати повз. Це був Стівен Хікс, вісімнадцятирічний хлопець, який прямував на музичний фестиваль. Джефрі запропонував підвезти, але спершу запросив до себе випити пива та відпочити. Стівен погодився. Це мала бути звичайна зупинка, але все пішло інакше. І коли вечір перейшов у ніч, Стівен почав наполягати, що час вирушати далі. Але Джефрі відкладав поїздку. Напруга росла, слова перетворилися на суперечки, суперечки на боротьбу. І в якийсь момент усе вийшло з-під контролю. І саме так Джефрі залишився наодинці з тією реальністю, яку сам створив. Шок і паніка, а потім холодна рішучість. Він почав прибирати сліди, застосовував ті навички, що здобув у дитинстві, коли займався таксидермією. Він розчленував тіло, запакував залишки і поїхав, щоб позбутися їх. Дорогою його зупинила поліція. Утомлений, розгублений, але спокійний. Він пояснив, що просто їздить без сну, переживає через сімейні труднощі. Йому повірили, навіть не перевірили багажник, де були рештки Стівена. Його просто відпустили з попередженням. Він повернувся додому разом із доказами першого вбивства. Кілька днів поспіль він знищував усі сліди, частинами позбувався залишків, але новин не було. Жодної згадки, жодного розслідування, тиша і повна безкарність. Це стало моментом, який назавжди змінив Джефрі. Він зрозумів, зробити так можливо, і залишитися непоміченим теж. Цей досвід не тільки не зупинив його, він став поштовхом до того, щоб іти далі. Адже назад дороги вже не було. Минув лише тиждень після того, як мати залишила дім.
Коли батько Джефрі усвідомив, син повністю залишився сам у порожньому будинку. Його стан лише погіршився, у голові вирували темні думки, а алкоголь став єдиним способом втечі від реальності. Батько намагався витягнути його із прірви, пропонував роботу, водив до психологів, заохочував приєднатися до групи анонімних алкоголіків, та всі спроби були марними. Джефрі пив щодня, мов намагаючись залити внутрішню біль, що залишилася після того жахливого літа. Остання надія – це навчання в університеті штату Огайо. Джефрі погодився, але зміни не настали. Він здавав кров заради грошей на випивку, і через неуспішність його відрахували. Батько не здавався і вирішив, армія навчить дисципліни. Джефрі вступив до служби. Його направили в Сан-Антоніо на підготовку до медичної частини. Він вивчав анатомію офіційно та легально. Здавалося, нарешті з'явилася стабільність, більше впевненості, нові знайомства, усмішка на обличчі. І батько повірив, син змінюється. Та це була лише маска. Перебуваючи на базі у Німеччині, Джефрі знову повертається до алкоголю, і його відправляють додому. У С Ш А він зник. Навіть батькові нічого не сказав. Опинився в Майамі, де вдень працював у закусочній, а ночами спав на пляжі. Адже все, що він мав, він витрачав на алкоголь. Коли не залишилось нічого, зателефонував батькові. Той грошей не дав, але купив квиток додому. Це була ще одна спроба врятувати сина. І наступне рішення – відправити його до бабусі в Мілуокі. Спершу все виглядало добре. Джефрі поважав бабусю. Вони разом ходили до церкви. Він читав Біблію та допомагав по господарству. Це був період затишшя. Здавалося, що темрява відступила, але вона лише причаїлась. Одного дня він приніс додому чоловічий манекен, ховав у шафі, називав його ідеальним партнером, мовчазним та покірним. Бабуся його знайшла, вона була шокована, але Джефрі пообіцяв його позбутися і знову отримав шанс. У цей час він працював одразу на двох роботах. Вдень у центрі здачі крові, вночі на шоколадній фабриці. Здавалося, життя приходить у норму, але це не так. Однієї ночі в бібліотеці незнайомець передав записку «Зустрінемося в туалеті». Джефрі ніяк не відповів, але цей момент став спусковим гачком. Приглушені бажання знову вийшли на волю. Настав новий етап – тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Джефрі почав відвідувати нічний гей-клуб. Його приваблювали молоді худорляві чоловіки, але йому був потрібен не кекс, а повний контроль над партнером.
Його метод повторювався: напій, у якому розмішане снодійне, і повна безпорадність партнера. Він просто лежав з ними поруч. Йому було важливо, щоб інша людина не чинила опору. Його почали виганяти із клубів після того, як один чоловік із-за нього потрапив до лікарні. Але Джефрі це не зупиняло, він просто змінював місце. І темрява, що ховалася глибоко всередині, тепер відкрито керувала кожним його кроком. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Джефрі було двадцять п'ять років. Саме тоді він познайомився із Стівеном Волтером, хлопцем із Мічигану, який працював у Мілуокі танцівником і офіціантом. Між ними швидко виник контакт, і вони вирішили разом провести вечір у готелі «Амбасадор». Усе розвивалося за звичайним сценарієм Джефрі. Він пригостив Стівена напоєм, у який додав снодійне. Він розраховував просто провести ніч поруч із людиною, яка йому подобається. Але зранку виявив, що сталося непоправне. Стівен був мертвий, а Джефрі не пам'ятав, що саме відбулося. Щоб приховати наслідки, він купив валізу, сховав тіло і повернувся до бабусиного будинку, де провів утилізацію. Зникнення Стівена зареєстрували лише через кілька місяців, але поліція припустила, що той просто поїхав, тому слідство не дало результатів. Цей випадок став переломним. Джефрі вже не стримував себе, він почав свідомо шукати нових жертв. Через три місяці він зустрів чотирнадцятирічного Джеймса Дахстейтера. Він утік із дому, намагаючись уникнути жорстокого ставлення з боку відчима. Хлопець погодився піти з Джефрі, і вони разом поїхали до бабусиного будинку. Після цього Джеймса більше ніхто не бачив. Наступною жертвою став двадцятидвохрічний Річард Гереро. Джефрі зустрів його біля бару та запропонував гроші за проведення вечора разом. Сценарій повторився, але цього разу Джефрі викинув тіло через міське сміття. Родина Річарда довго намагалася добитися розслідування, але офіційна версія залишилась незмінною. Нібито він пішов сам. Бабуся Джефрі почала помічати тривожні зміни, дивні запахи з підвалу та підозрілі робочі години онука. Після конфлікту вона попросила його з'їхати. Джефрі оселився в квартирі номер двісті тринадцять. Тут він продовжував те, що почав раніше. Одного разу він зустрів тринадцятирічного Кейсона Сінтасомфона та запропонував гроші за фотосесію. Коли хлопчик відчув загрозу, Він утік і розповів усе батькам. Джефрі заарештували та засудили до року ув'язнення, дозволивши вдень виходити на волю та працювати. За кілька днів до початку вироку він зустрів двадцятичотирирічного Ентоні Сірса. Їхній вечір закінчився у будинку бабусі. Після вбивства Джефрі зберіг частини тіла як сувеніри, які ховав у шафці на своїй роботі. Незважаючи на те, що батько Джефрі просив суд направити його сина на реабілітацію, цього не сталося, і лист прохання надійшов занадто пізно. Тож Джефрі вийшов на волю без жодної терапії. Після виходу із в'язниці Джефрі вирішив, він не дозволить собі бути вразливим. Він посилив безпеку у своїй квартирі, встановив сигналізацію та камери спостереження. Але темрява, що жила в ньому, залишалася незмінною, адже його особисте життя залишалося безладним. У нього було безліч партнерів, і далеко не всі ставали жертвами. Але двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року він знову переступив межу. У барі він познайомився з тридцятитрьохрічним чоловіком на ім'я Реймонд, якого близькі знали як Рікі. Його зникнення не викликало тривоги, адже раніше він уже зникав на кілька днів, але цього разу назавжди. Лише місяць по тому нова жертва, молодий чоловік на ім'я Едвард, погодився на пропозицію Джефрі попозувати за гроші. Його більше ніхто не бачив. У вересні третя смерть за літо. Цього разу двадцятидвохрічний Ернест, танцюрист із чудовою фізичною формою. Він погодився на фотосесію, але на відміну від інших зміг чинити опір. Зав'язалася боротьба, результат якої був фатальним. Саме після цього випадку Джефрі зробив крок, який остаточно стер межі його людяності. Він почав пробувати на смак своїх жертв. Розкладання тіл у квартирі спричинило жахливий запах. Сусіди почали скаржитися. Джефрі почав пояснювати усе зіпсованим м'ясом у холодильнику. Та правда була іншою. Щоб позбутися слідів, він почав використовувати пластикову бочку з кислотою. двадцять четвертого вересня стало відомо про ще одного зниклого – двадцятитрьохрічного Девіда, який не мав постійного місця проживання. Його життя обірвалося без сліду. Далі була пауза, чотири місяці мовчання, а потім знову. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Джефрі познайомився з сімнадцятирічним Куртісом, який мріяв про кар'єру моделі та навчання в університеті.
У березні дев'ятнадцятирічний Ерол, у квітні тридцятиоднорічний Тоні Х'юз, який з дитинства був глухим. Його друзі говорили, що він завжди випромінював радість і любов до танців. У ніч на двадцять четверте травня Тоні зустрів Джефрі у клубі, і більше його ніхто не бачив. Останки Тоні були знайдені лише частково, і це стало ще одним фрагментом у жахливому пазлі злочинів, який, здається, ніхто не збирав до певного моменту. двадцять сьоме травня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Один із найстрашніших моментів у справі Джеффрі Дамера. Цього дня його жертвою став чотирнадцятирічний хлопчик з емігрантської родини Лаосу Конерак Сінта Сомфон. Його старший брат Кейсон кілька років тому дивом утік від Джефрі. Але тоді поліція не зробила належних висновків, і зло повернулося. Конерак погодився на пропозицію незнайомця через бідність своєї родини. Як і брат, він хотів просто допомогти батькам, які ледве зводили кінці з кінцями. Англійську вони знали погано, тому не мали змоги захистити своїх дітей. Після того, як Джефрі ввів Конераку препарат і був упевнений, що хлопець без свідомості, він пішов за алкоголем. І саме тоді трапилося несподіване. Конерак отямився і вибіг на вулицю. Його виявили дві дівчини – Сандра Сміт і її двоюрідня сестра Ніколь. Вони викликали поліцію, адже хлопчик був у жахливому стані, дезорієнтований, поранений та наляканий. Приїхали офіцери Джон Балцерак, Джозеф Гребіш і Річард Порукбан. На жаль, коли з'явився Джефрі, він переконав поліцію, що це його повнолітній партнер і що вони просто посварилися. Дівчата намагалися вмовити офіцерів перевірити документи та оглянути хлопця, але їхні слова були проігноровані. Поліцейські не тільки не запідозрили нічого, а й допомогли Джефрі повернути Конорака назад до квартири. Один із офіцерів навіть заніс хлопця у помешкання. Вони не перевірили дані Джефрі, не звернули увагу на судимість і навіть не відреагували на жахливий запах. У цей момент у квартирі вже було тіло попередньої жертви, але офіцери нічого не помітили. Коли Джефрі залишився наодинці з Конораком, він продовжив те, що розпочав. У майбутньому він скаже, що намагався створити партнера, який би ніколи не залишив його. Але ці експерименти завжди закінчувались однаково, однаково погано. Протягом наступних тижнів Джефрі вбив ще чотирьох молодих чоловіків. Серед них Мет Тернер, двадцятирічний офіціант, з яким він познайомився на святкуванні Прайду у Чикаго. Потім двадцятитрьохрічний Джеремі Вайнбергер, який пережив ще два дні після зустрічі з Джефрі, але помер у лікарні. Далі двадцятитрьохрічний Олівер Лейсі, спортсмен, А згодом Джозеф Брейтфорд, двадцять п'ять років. У нього залишилося троє дітей та дружина, з якою він щойно розійшовся, і переїхав у Мілуокі, щоб розпочати нове життя та знайти роботу. Але натрапив не на шанс, а на катастрофу. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став переломним днем у справі Джеффрі Дамера. Того вечора він знову пішов до бару, шукаючи чергову модель для фотосесії. Там він познайомився з трьома чоловіками і запропонував кожному по сто доларів за участь у фотосесії. Лише один із них погодився – тридцятидвохрічний Трейсі Едвардс. У квартирі Трейсі відразу запідозрив недобре. Він спробував напій, але відмовився пити далі через дивний смак. Це завадило Джеффрі втілити звичайний сценарій. Він зробив кілька спроб змусити Едвардса до інтимних дій, але той відмовився. Врешті між ними зав'язалася боротьба. Джеффрі встиг надіти наручники лише на одну руку Трейсі, але той зміг втекти на вулицю і натрапити на поліцію. Трейсі привів правоохоронців до квартири. Під час огляду Джеффрі намагався перешкодити їм, але запах у помешканні був занадто сильним. У шафці вони знайшли фото, які стали ключовим доказом. На них були зображені частини тіл, що належали зниклим чоловікам. Після арешту квартира була ретельно обстежена. Там знайшли людські останки, черепи, кістки, фрагменти тіл, а також хімікати, які використовувалися для розчинення органіки. У морозильній камері зберігалися органи, включно з серцем і печінкою. Це відкриття шокувало всю країну. Усе, що Джеффрі приховував роками, стало відомим. Сам він пізніше скаже: «Я радий, що більше не маю тримати це в собі. Було полегшення, коли я визнав усе, щоб ця таємниця більше не давила на мене». Зізнання Джеффрі Дамера тривало шість тижнів. Воно вмістилося на сто п'ятдесяти дев'яти сторінках. Кожна з них містила страшні деталі. Він розповів усе – від свого першого злочину, пов'язаного із Стівеном Хіксом, до подій із Трейсі Едвардсом, після яких його затримали. На початку, за словами самого Джеффрі, він лише хотів перебувати поруч із людьми, які йому подобалися, але з часом його бажання трансформувалися у щось набагато темніше. Він вирішив, що лише повний контроль не дозволить йому не залишитися на самоті. Поки Джеффрі давав свідчення, слідчі проводили масштабну роботу. Квартира, де все відбувалося, обшукувалася під пильним поглядом сусідів і рідних зниклих. Зібрані докази, численні та тривожні, були ретельно задокументовані. Паралельно експерти встановлювали особи жертв. Інша група слідчих поїхала в Огайо, до будинку сім'ї Дамерів, щоб знайти підтвердження зникнення першого хлопця Стівена Хікса. Там шукали рештки, які могли б допомогти завершити картину злочинів. У своїх свідченнях Джефрі заявив, що йому не приносило задоволення вбивства. Його метою, за його словами, було утримання людини поруч назавжди. Саме через це він експериментував, намагаючись вплинути на свідомість жертв. Психологи дійшли висновку: для нього це не була потреба фізичного задоволення, а потреба в абсолютному контролі. Його одержимість перетворилася на план створити ідеального партнера, який би не залишив його. Після такого засідання суду ні в кого не залишилося сумнівів у винуватості підсудного. Питання було лише в іншому: чи був Джефрі у здоровому глузді під час скоєння злочину. У штаті Вісконсін смертна кара була скасована, і якщо б його визнали психічно хворим, він би був направлений до психіатричної лікарні. Такий вирок залишив би йому шанс на умовне звільнення у майбутньому. Саме тому боротьба у залі суду лише починалась. Суд погодився з обвинуваченням. Джефрі Дамера визнали винним у п'ятнадцяти вбивствах. Його засудили до чотирнадцяти довічних термінів, понад дев'ятсот років ув'язнення. Під час оголошення вироку Джефрі виступив з коротким зверненням. Він сказав, що щиро шкодує про свої вчинки, розуміє біль родин жертв і, якби міг, віддав би своє життя, щоб повернути їх близьким. У травні того ж року його визнали винним ще у двох вбивствах. Через це термін збільшився. У в'язниці він знову звернувся до віри, пригадавши дитинство з бабусею. Та у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на нього скоєно напад. Джефрі отримав поранення у шию, але вижив. А вже в листопаді все завершилося. Під час прибирання в спортзалі він залишився наодинці з двома іншими в'язнями. Один із них, Крістофер Скавер, напав на Джефрі і ще на одного чоловіка, Джесі Андерсона. Обидва отримали смертельні травми. Джефрі помер по дорозі до лікарні, а Андерсон через два дні в комі. За волею Джефрі його тіло кремували, окрім мозку. Його мати передала на дослідження. Прах поділили між батьками. У заповіді він просив: без могили, без хреста, лише повне знищення. Загалом було встановлено сімнадцять жертв. Більшість із них – представники етнічних меншин.
Сам Дамер стверджував, що не обирав їх за расовими ознаками, просто шукав певний тип зовнішності. Пізніше з'ясувалося, що під час служби в армії він також вчиняв насильство, але тоді жертвам вдалося вижити. Окрема хвиля обурення стосувалася дій поліції, особливо у випадку з Конриком Сітасом Фоном. Офіцери проігнорували очевидні ознаки насильства і фактично віддали хлопця назад у руки вбивці. Попри тимчасове відсторонення, згодом обидва поліцейські поновилися на службі та навіть отримали компенсацію у розмірі п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Будинок, де жив Джеффрі, був знесений у спробі стерти хоча б зовнішні сліди тих подій. Трейсі Едвардс, чоловік, завдяки якому вбивцю вдалося затримати, згодом сам потрапив до в'язниці через інші інциденти. Історія Джеффрі Дамера стала основою для великої кількості фільмів, книг та серіалів. Серед найвідоміших книг це історія батька Лайонела Дамера, яка розкриває трагедію зсередини очима батька. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.